Після обіддя. Чоловік приїхав з роботи, пообідали і зараз трішки потепліло, бачите, двері відкриті. Пересаджуємо, що викидаю, оці білі з таким синім на мусорку викину багато, бо дуже багато. За двір винесемо. Я зараз уже за двору Саньки винесла голубий, ну, тому що по кольорам у мене тут дурдом получився. Дивіться, оці. Ви ж не написали, кому потрібно, ніхто нічого не написав. Ось яка куча. Половину викинемо. Так, цей гарний я залишила. Оцей білий Санька. Його теж викапую, оцей білий. Тоже.
Оцей білий.
Да, оцей білий викапуй. Що ожину нам за, за це. Скільки викидаю. Купляють люди. Я купляла по п'ятдесят гривень. Зараз викидаю все. Тому що сюди якийсь інший посажу. Вони ж розростаються. Так. Ото один хай залишиться білий, Сань, ото достатньо. Деякі корняки. Так, щоб не перепутати, це білий. Так, це білий. І сюди, Санька, неси отой голубой, давай отут рядом посадимо в оцю дирочку.
Той.
Да, що ми за двором викопали, да, отой давай сюди його. Так. Це хай поки що буде, бо я білі всі викинула. Цього достатньо і того достатньо. І оті жовті зараз щ, за двір. Повиривали нафіг. Нафіг, пафіг. Зараз це синє посадимо сюди. Хай воно тут троєчка борзих лошадей. Оце отут прямо підривай. Давай потримай. Ось теж можна цей голубий розсадити на два. Бачите, який гарний. Він же ж швидко дуже. Ну, але нічого, хай буде. Хай буде здоровий кущ. Так. Ой, підожди, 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 Санька. Отак. Заривай. Фу. Земля, наче доща не було. Так, давай поливай.
Земля як земля.
Та мені все нравиться. Придавить же ж надо. Санька не хоче носки мазать, а я хочу. Бачки хитренький.
Ну, ти ж без носків.
Я в носках.
А, та хіба то носки.
<laughs> Що не видно, да? Так, Санючек.
Носки должны быть по коліну.
Ну, це точно. Зараз я вилю цю воду і підемо. Я там вже однесла, да? Пішли. Зараз я візьму цього. Зараз я візьму білий, я туди вже потикала, це білі за двір підуть. Так, оцих зараз я візьму трішки такі величенькі. Оце. Тю, хто це в нас? А чого він прямо під забором їде, гля? Що це за чудо-юдо? Прямо під забором. Ні-ні, Сань, це сюди, сюди. Це сюди закапую. Так ми будемо зараз виносити туди.
Дивіться, що я тут ірисів нашвиргалкала. Білі. І оце сині тут. Ну, тут, тут що ж тут їх? Гля, вже й дирок немає. Чи ямок. Отак. Отак оці два сюди, а ці два сюди. А ще один тут ось. І ще один. Отак. Оце заривай, Санька, вже все. Отак, як воно є, так і заривай.
Вообще на глушняк.
Да, на гу.
Лежачи отак залила.
Та воно підніметься. Як хочеш, так і роби, чи лежачи, чи сидячи. Який гарний білий. Ну, нехай тут один буде цей, нехай. А це до, до побачення. Телебачення. Ох, який цей красавець, диви. Ну, дійсно чорний. Це поки росте чорний, такий. Цей пересадили, цей. Це голубий, такий блакитний. А сюди зараз ставимо. А що сюди ставимо, навіть не знаю. А що то накопаємо з надвору. Із-за двору. Ой. А, мені ж кораловий Люда дасть один. Ну, він такий, він не елітний, але бо я хочу, глянь, потоптався, от уже Сашко мій. Хочу астру сьогодні другий рядок посадити, хай вона приймається. Отак і є. Одне садиш, друге вириваєш. А гортензія любить водичку. Тут треба все оце підрити, тут все посадити. Можливо, якісь інші кольори будуть, тут теж посажу ці іриси. А то прямо оці, вони гарні, але вони наскільки е, зайняли місце у нас тут. Оце, мабуть, теж треба оцей викопати, бо це ось гарний, а отой зараз викопаємо, він не потрібний там. Бо він дуже розростається. Оце я не... А, так це такий самий, це такий самий, такі гарні бубони, диви, а розцвітається таке. Так, пішла я за водою. Де який красунчик. А? Це такі красунчики, що взагалі. Кажу вам, дивіться, банки перемили, чистенькі. А мама зараз домиває трьохлітрові. І вже на чердак відправимо чистенькі всі. Трошки в нас не то, що там жарко, а трішки вітер утих і трішки тепліше стало. А тут ж була така холодрига, що просто жах. А зараз, ось, бачиш, перемиємо і на чердак всі чисті. Ми ніколи на чердак грязні не ставимо, будуть чистенькі. Це я поки воду набираю для того, щоб підливати лілії. Лілії. Які лілії?
Воду виливала,
Я виливала на камні за двором. З порошком, да. Я подарю вам іріси. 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 А ви не захотіли ірісов брати. Ну все. Ось жовтий викидаю, дивися. Все за двір. Так, по-моєму, Люда вийшла, хай вона мені кораловий отдере. Щоб за... А? Так, ну що, я той крайній голубий от, е, дала е, Люді, ми з нею чендж зробили. А вона мені дала отакий, отакий. Зараз я вам покажу колір, тому що відпало від нього отакий, дивіться, який. Він не, скажи... О, повітряна тривога, йоханий бабай. Він не такий елітний, як що кучерявий, як цей, але колір у нього, ну, неймовірно. Такий, знаєте, блідо-блідо-рожевий, гарний. Ну, це не той кораловий. Кораловий це окремо я посадила, а це блідо-блідо-рожевий. Так що, а їй дала білий, вона білий за двором саде, а цей у двір посаде. Так що обсадилися, але повний кульок отаких, отаких, отаких я викинула. Викинула, тому що їх забагато. І тепер, бачите, як гарно розчистили. Я збирала, збирала, спасибо, мені Санька поміг. Оце тут таке велике було, а тепер нормально. На наступний рік воно підросте і буде гарно. Я не люблю, коли там таке, що не пролізеш і ще й один і той же сорт. Треба, щоб вони були гарні, різні. А то таке одне і те саме. Ну, воно некрасиво. Ну, я розумію, якщо елітне. Ну, цей гарний. Такий колір. На тобі. Я подарю вам ірісік, ірісік от души.
Спасибо, Людочка. Спасибо. Нечаянно зломився.
Це Люда так одрізала. Отак одріж. Та ну він, а ну це теж так пахне чи ні? Ой, да, цей такий якимсь малинкою пахне, цей добрий.
Ага.
Цей добрий, ну красивий колір. Диви, цілий, ціла торба он Санька викинув. Бачите, скільки? Ірісі. Ми вже садили, садили, нема куди. Ма. Все, викидаємо ті. Так що мусорку, мусорку. Десь на мусорки приростуться, викинуть люди. І за двором посадили і тут. І, і тут же ж у мене тепер. От, блядь, хрестопродавці. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Дивіться, скільки тут їх. Тепер у нас і тут клуба буде. От нехай цей трикутник заросте, тут нічого не росте, і хай буде тут і рісиці. А чого ні? Правда ж? Ой, Боже, Боже. Боже, Боже. Все. Це я хотіла зробити так. Зараз трішки фух, передихну, накопаю астри і другий рядок астри тут посажу. І тут теж треба ж астру, тут, тут в нас лілій багато. І отут другий рядок, так посередині, по тюльпанам, прямо астру витикаю, тому що там перець. Коротше,
За двір, а
Неси. Так що такі справочки. Тут я і гарну сажала отут. А Бог я знає, яка вона тут. Трубчата чи не трубчата, але я вітіля виберу, бо ще Люда каже, мені дай. Кажу, ладно, я тобі дам і такої. Оце отут у мене должна бути елітна, ну вона щось така печальна. Оце в оцих двох рядах. Ну нічого, наберу. А цей тут, тут, тут потихеньку, бачите, серединка виходить. Квіточка ця. Фух, аж даю Люді зав'язана, каже, що це за чари, давай знімай вірьовку. Кажу, та це ми підв'язували, а не чари. Каже, ні, ні, знімай. Кажу, хорошо, зніму. Всі бояться чарів зараз. Та і вона ж дивиться то екстрасенсів. Не екстрасенсів там якось каже, знаєш, я це дивилася якусь там. Ой, кажу, Люд, я їх не дивлюся і тобі не раджу дивитися, ну їх нафіг. Що там дивитися? Чому вони нау- можуть навчити розумному? Ви знаєте, оце іриси в дворі гарно чому? Тому що от зараз закінчилося, а воно саме оце листя зелене, воно гарне. От буде воно стояти, поки почне жовкнути, тоді ми зріжемо. А так воно для декора дуже-дуже гарно. Ой, гарну ми роботу зробили з Саньком, молодці. Оце мене зараз я одіну рукавиці, тому що я без рукавиць, і буду садити астру. Отут зараз я візьму сапочку, підполю оцей кріп, заберу отсюда і посажу астру. А ця роза така нещасна, така нещасна. Ну нічого, може, може тепло піде, та й піде толок. Та довго щось виє. Я за сирену. Санька сів, новини дивиться. У нього як хвилина, такі новини, як хвилина, такі новини. Зараз я вам покажу за двором, я ось посадила. Скільки новеньких і жовтеньких тих трішки. Щось загуділо, мій білий, бач, який великий. Так, щось як хряпане, зараз хвилиночку. Ні, не, я, я й не хочу таких. У мене є красивіше трішки. Оце тут, тут хай заростає густо-густо біля забору хай буде. Ось додали сюди білу, таку синю, таку жовтеньку. Одні кирпичі, одні кирпичі, еле довбали тут. Ну і там посадили теж.
квітку поламали чи ні?
Ні, ні, ми тут нічого не трогали.
А оце так тут і таке було.
Да, я от сука, ми їх викинули, вони такі гарні, вони дуже розмножаються. Вони гарні. Там і в кінець посадили, і там іще посадили. І все. Так що, а у люди то такі блакитні гарні. Ну,
Ну, мені, мені теж в этом году.
гарні, да, вони, вони просто розпустилися, вони хорошо пішли. Вони ж в тому году на каміннях сиділи, а все.
Вона тобі дала оту, оту.
Да, коралову таку я взяла. Угу. Коралову. Так що такі справи. І тепер у нас отут оця ділянка як заросте під забором гарно, а тут ще оце гібіскус підніметься, а отут хай м'ята отак іде, все затягає.
Надо буде м'яту постригти, І посушити.
А, ну да, посушить, да, надо, да. Може, оцвітаються. Бачите, аж сюди ось пустили. І хай ростуть. Та я хотіла викинула, хотіла Ірину, щоб вона посадила, отам в неї такі некрасиві. А потім думаю, та чого я до людей буду лізти? Ну, значить, їм не треба. Якби вона, як їй треба було, вона мене попросила. Цю. А подивіться, траву Санька побризав, і щось вона дуже слабо жовтіє, дуже слабо. Прямо зовсім слабенько. Так, а на картопельки ж треба дивитися, щоб жуків не було. А то ці жуки. А що це таке? Це не примерзла вона. Ти глянь, якась така покручена. Можливо, тут ззаді й морозець трішки хватанув їй. Та тут же сорта всевозможні. Нехай росте. Скоро черешня начне. Це, знаєте, це великий плюс в чому, що ш- школа закрита, нема зараз уроків фізкультури вже скільки років. Вони оце як біжать стадом, оце ж у нас називається окружна. Оце наші хати і так вокруг. Оце школа, і ми ж бігали. І оце як біжать, боже, на оцю яблуню. От у нас яблуня була, на оцю черешню. Ой, як чокнуті вішаються, як бешені, неначе вони тих яблук не бачили з роду. Це просто жахіття. Так що, отака краса. Мені в цьому році нравиться, як у нас під двором все зробили. Землі нема, тільки дивіться, одні забори, одне за двором порядки наводимо, а землі нема, зовсім нема. Так що такі справочки. Гарно. Все, бажаю вам здоров'я. Післяобідня робота закінчилася.